Сьогодні, в день прощеної неділі, хочу якраз розкрити тему взагалі пробачення, прощення і вивільнення, да, своєї анахати, як це важливо. І взагалі от саме от з цими поняттями я хочу погратися, тому що насправді там не все так просто. Е, якщо так напряму дивитися, да, то ми можемо подумати, ну так, окей, прощена неділя, да, треба пробачати, так нас вчили, бо так треба, да. І ми починаємо там пробач там той, пробач сьой, да, і у відповідь, да, ми отримуємо е, таку фразу, як Бог пробачає, і Бог пробачить, і я пробачаю. Да? От, але тим не менше, е, поки ми не зрозуміємо, за якими законами формулюють і взагалі існують ці поняття прощення, ми щиро ніколи не вивільнимо свою анахату, своє серце від, від питань взагалі навантаженості у вигляді образ, очікувань і так далі. Давайте спочатку розберемося, що таке, що таке образа, да? Тобто чому взагалі в нашому серці виникає таке відчуття образи, що потім ми маємо вибачати когось за те, що людина насправді не виправдала просто наші очікування. Як це відбувається? Тобто є, ось є моє бачення ситуації. Да? Я очікую, що людина, ну там, навішуючи шаблон у вигляді «ти мій чоловік, ти моя дружина, це мої батьки, це моя там подруга, моя кума, мій кум, моя, мої там знайомі, родичі і так далі. За рахунок оцього шаблону ми навішуємо на таких людей «ви повинні». Тобто ви повинні за замовчуванням любити мене, ви повинні за замовчуванням приймати мене і так далі. От, і виходить, що ми вже навішали ярлик, що людина отак має вести себе. І тим паче, опираючись ще на те, що ну, раз це там мій партнер, да, то він, вона має так вести себе. Але це шаблон, розмежовуйте. Ви так бачите ситуацію, тобто у вас є, ось є е, істинне бачення, ось є істинний ваш партнер, тобто його, його виховання, його кармічний досвід з минулого життя, його дитинство, його травми, його бачення ситуації. І бачення ситуації відповідає, залежить від того, який кармічний досвід був, да, з попередніх втілень, який досвід був в цьому житті. А ось ваше бачення, як людина має реагувати, говорити, що вона має робити, як вона має діяти. І от Коли між оцими двома явищами є неспівпадіння, да, ми починаємо ображатися. Але треба розуміти, що оце ілюзія, яку я придумала, а це істинно те, що людина проживає. І коли моя ілюзія накладається на, на те, що насправді є інакшим, а ми цю ілюзію надягаємо як скафандр на тих людей, на яких ми ображаємося, і ображаємося за те, що вони не відповідають нашим очікуванням. І тоді в нас в серці виникає е, таке явище, як образа. Але по факту, якщо розібратися по цим двох картинкам, ми ображаємося на кого? На свою ілюзію. Не на людину. Людина не при чому. Вона взагалі вона живе себе, вона проживає себе. А те, що ми образ наш наклали, тобто у вас така як призма на, на очі, у вас надягнута маска свого бачення. І ми ображаємося на свою ж ілюзію. Тому, а тепер давайте розберемося із фактом самого прощення, коли ми пробачаємо людину. По-перше, ми по факту не пробачаємо людину, ми по факту вивільняємо своє серце від своїх ілюзій. Коли ми кажемо, я пробачаю тебе. Не тобі, а я пробачаю собі. Я вивільняю оце, я оцей шаблон прибираю з свого серця. Тому, коли ми розуміємо істинні причини законотворення законотвор... у нашому всесвіті, да, законі нашого всесвіту, то ми ніколи не будемо навішувати ярлики, тому що ми розуміємо, з чим людина прийшла, в неї свої обов'язки, в неї свої задачі, своє призначення. Саме тому вона потрапила в таку сім'ю, саме тому такий досвід отримала. А, а ми, відповідно, притяглися, тому що у нас є відповідний резонанс всередині себе. Тому що якщо я бачу таку людину е, в своєму полі, значить в мені є це зерно, щоб дійсно створити от таку неприємну ситуацію, да, оцю ілюзію, скажімо так. Е, от, тому, коли ми кажемо «я тебе пробачаю», насправді ми просто говоримо «я звільняюся від цієї ілюзії, я не хочу більше цієї ілюзії, я хочу бачити напряму те, ким є людина є насправді, якою б, якою б вона не була. І дозволяю їй проявлятися так, як вона проявляється, тому що це її право, це її життя. І вона не повинна відповідати моїм очікуванням. Мої очікування – це моя відповідальність. Тепер давайте подивимося з точки зору е, е, питання, що стосується прощення, да? Е, в контексті «я пробачаю». Тобто оця позиція «я суддя», судилище таке влаштовувати над долями інших людей. Тобто, якщо ми розуміємо істинну причину того, чому ця людина мені зустрілася, то я розумію, що в мені є зерно тої якості, як ця людина проявилася. І саме тому ця образ, цей слайд наклався на людину у вигляді такої реакції. Я її такою побачила. Да? Такі закони.
І тоді ми не будемо себе ставити в позицію судилища, судді, і не будемо судити іншу людину у вигляді «я тобі пробачаю» або «я тобі ніколи не пробачу». Сам Бог цього не робить. Творець цього не робить. Біля кожної людини, уявіть, якщо так, ну, провізуалізуємо, да, трошки, біля кожної людини є власні індивідуальні ваги. Бог не судить нікого. Він просто поба... просто є факт того, що у вас є, і те, що у вашому житті переважає, якщо у вас є претензії до людей, то в людей будуть претензії до вас. Якщо ви ніколи не пробачу, то і у вас будуть створені ситуації, коли ніколи хтось вас не пробачить, коли ніколи щось у вас не станеться, коли ніколи люди не будуть такими, з якими вам буде комфортно жити, тому що у вас є очікування. Це апріорі, ну не може такого бути. Якщо у вас завжди є очікування до людей, то у вашому просторі будуть завжди люди, які не будуть відповідати вашим очікуванням. Такі закони Всесвіту нашого. Тому не, не сідайте на трибуну судді і не судіть інших людей. Єдине, на що варто звертати увагу із несправедливих ситуацій навколо вас, чому, чому я потрапила в цю ситуацію? Чому всередині мене є це зерно, яке розкрилося зовні такої ситуації? Тому що якщо ми заходимо в цей світ у вигляді зазеркалля, то все, що відбувається, всі декорації – це для нас, для того, щоб відзеркалити, що є всередині нас. Досвіду минулих втілень, досвіду цього життя. І тому, якщо дивитися на життя саме так, ми зрозуміємо, що нам немає кого пробачати. Нам просто треба подивитися всередину себе.